То подорожні Йосиф та Марія у рідний край вертаються з чужини. А жінка, я помітив при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні. Щоб мав я дім, закликав би до хати, та все ж не в полі будуть ночувати.
Дивись, діду, зірка з неба впала, бажання швидко загадати треба. Усіх цікаво, чи колись воно здійсниться.
Дякую тобі, дякую.
Хороша мрія сповниться, не бійся, як серце щире і помисли чисті.
Ні, мене мусить язва.
І я колись таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч яка не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Де в хмарах кутаються гори, верхи, мов острови молочних хвиль. Ось місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна і тиха. Що сталося? Ось що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталось диво, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху. Ідіть сміливо вітати Божу матір і царя.
Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати, притихло все, нехай дитятко спить.
Хай спить лелітка, ніч свята покриє, своїм шатром його солодкі сни, в обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
Ась, я землю.
Ать! Ать! Я Ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб.
Ура! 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 Ура!
Свої діла книга я прославив, я без горілки підданих заставив, на свіжу голову мені служили щоб.
Ура! Ура! Ура!
Хто будете? Якій до мене справі? Страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті?
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви і неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска.
Де він родився? Звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться, мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати, це немовля вже несуть корону, та скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Гей, воїне, готуйтесь до походу, бо царство я підвасти не дам. Забийте всіх дітей двох літ від роду, загинуть всі, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось не ясно вам.
У яслах, на сіні ми бачили Бога, коліна схилили перед ним. Родився правитель для світу усього, у вірі йому присягнім.
Прийшли ми здалека, в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру, палку від народу, любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарував царю пахуче миро, просив збудити в людях справу щиро, до пізнання наук і до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити і в його царстві во віків жити.
Темної ночі новорождення породила Божого Сина Діва Марія, породила Божого Сина Діва Марія. Ісус Христос народився, з зірок плотився, та й не знали усі люди є Божої тайни, та й не знали усі люди є Божої тайни.
Мале дитя повите пеленами, благословить його маленькими руками. З усіх усюд ідуть його витати. Але чому сумна Господня мати? Шляхетні мудреці прийшли із сходу, дари принесли від всього народу, вклонились і стали на порозі. Але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту за всі гріхи людей його покуту.
Guten Morgen, я до вас, бачу самий добрий час. Ай, вай, вай, ту кіку люду, буду торги, много цуду, може куплю, може уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Йой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати. Демократу, демагогу, ібо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой. То що за крики? Ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки, не смішіте мої качки. Чи не ліпше в корчму пити, закусить і отпочити, самогоночки Люди, про всі клопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти, більш не хочуть корчмі пити. Вже добилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
Як ту хлоп не має пити, з чого мошку має жити?
Ха-ха-ха-ха, дурна то є забава, немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди, хочеш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту грошенята, а душу маціпусічку забрати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голу дівку, і грошей хоч бочку квасу. Тільки сюди її, малесеньку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі всі падуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю. Саро, ком геп. Страшно Сара все сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Співаєте, стояти всі, мовчати. Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підвасти мій трон і потоптати мій святий закон? Неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, придушити зраду.
Хто там?
Не підеш? Ти ж давав присягу.
Я дав, я взяв.
Зроби відвагу.
Ми, царю, воїни, не кати, за що невинних убивати? Гріха такого ми не хочемо, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу. Я правив і вів, і дістав нагороду. Без маси, без влади, не жити тепер. Кінець. Це вже все, невблаганна є смерть, з'явись. Забери мене геть з цього світу. Тут мені більше нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий.
я збудував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав, прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер мене бери в могилу. Тут же і цар, Життя не миле, і булава недорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, десь побачиш ще тлуми темні і ледачі, і будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість, цікаві байки розказать, дивись, і на трон і посадять. А я збиратиму данину. Іди по світу, шукай країну.
Зруйновано царство неправе, повалений ірод лукавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов ту з хати, втікайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
По всьому світу стала новина, пречиста діва сина зродила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина.
Я віншую вас, як жид, найся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить. Щоби мали молока, від корови, від бика, найся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Я вінчую, як жидівка, нехай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Досить жити брехати, лахмани пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто буде за ці інтереси доляри давати? Ну добре. Пішов я той колядувати, вступив до чужої хати. А там їли, попивали, а мені ніц не давали. Ой, бідний я. П'єцу пироги варили, і п'єцом голубці студили. Я ся ближче присував, по одному витягав і в торбу клав. Та мені того було мало, пішов я в комору по салу. Та ще сала не дістав, як м'я господар злапав, так м'я справ.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, колядку кінчаєм. Щастя долі цьому дому ми усі бажаєм.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, ангели на небі осанну співають, і люди радіють зі співу того. Христос народився!
Славімо Його! Христос родився, Бог воплотився у
Вифлеємський шопінець, видає Бога земля убога і веселиться світ увесь. Ангели співають, поклони складають своєму Богу і Творцю. Радій, чоловіче, з Різдва оцього, у рай за Ісусом піде дужного, з гріхів обмиє людський рід, з гріхів обмиє людський рід. Марія чиста, вродивши Христа, в яслах поклала на сіні. Проте й дивно, як це можливо, що Бог родився в яскині. Пелени готує, солодко цілує її та Божу дитину. Яким же ти чудом тут появився, від діви без болю ти народився, радосте моя безмірна, радосте моя безмірна. І ми всі вірні, будьмо примірні, Богові пісню співаймо. Весело, мило, радо і щиро його сьогодні вітаймо. Всім радість велика, Бога чоловіка, пречиста діва вродила. Вродила владику всієї тварі, якому немає й не буде пари, на вічне щастя вірних всіх, на вічне щастя вірних всіх.
Христос рождається!
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже. І ми так хотіли нашою спільнотою вам такі маленькі подаруночки зробити. То, може, хлопці поможуть, і царі, і ангели, і той, всі. Так.
Ми вам теж вдячні, ми вам всі вдячні. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Дай вас Бог благословить, дай вам Боже здоров'я, що ви нас не забуваєте.